Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо плести ось такий обруч для Барбі. Нам знадобиться дві білих, дві чорних, сорок чотири зелених, крючок, застібка та рогатка. Беремо одну зелену резинку і накручуємо її в три оберта на правий стовпчик. Тоді беремо одну резинку зелену, прокручуємо її в два оберта і скидуємо нижню. Знову беремо одну зелену, прокручуємо в два оберта, скидуємо нижню. Опускаємо. Знову одну, прокручуємо в два оберта і скидаємо нижні. Знову одну, скидаємо нижні, знову одну, скидаємо нижні. Беремо ще одну, скидуємо і опускаємо. Ще одну накидуємо, скидуємо нижні, опускаємо, ще одну, скидуємо, опускаємо. Ось так у нас вийшло. Тепер перекидуємо резинки з лівого стовпчика на правий і опускаємо. Беремо одну зелену, накручуємо на лівий стовпчик три оберта, беремо дві зелених резинки, накидаємо на два стовпчика, скидуємо накручені резинки з лівого стовпчика і опускаємо. Беремо знов пару зелених, скидаємо нижні.
Тепер беремо одну, прокручуємо в два оберта, скидуємо нижні і з правого стовпчика. Опускаємо. Тепер перекидуємо з лівого стовпчика на правий резинки. Ось так. Заводимо крючок в саму першу накручену петлю і її натягуємо на лівий стовпчик. Опускаємо. Беремо одну білу, прокручуємо в два оберта і скидуємо з лівого стовпчика зелені. Беремо одну чорну резинку, прокручуємо в два оберта і скидуємо білі резинки. Опускаємо. Беремо одну зелену, прокручуємо в два оберта і скидуємо чорні. Ось так. Беремо знов одну зелену, прокручуємо в два оберта і скидуємо е, нижні зелені резинки. І оці двоє. Ось так. Перекидуємо з лівого стовпчика на правий резинки і шукаємо знову накручену резинку в три оберта, накидуємо її на лівий стовпчик. Беремо пару зелених і скидуємо з лівого стовпчика резинки. Трохи опускаємо, накидаємо знов пару зелених і скидуємо нижні. Беремо одну зелену резинку, прокручуємо в два оберта і скидуємо нижні. І оці з правого стовпчика.
Ось у нас вийшло таке око. Беремо одну зелену резинку, її прокручуємо в два оберта. Скидуємо нижні, опускаємо, беремо ще одну зелену, прокручуємо її в два оберта і скидаємо нижні. Перекидаємо резинки з лівого стовпчика на правий. І тепер беремо одну зелену резинку, накручуємо її в три оберта і беремо дві зелених резинки, скидаємо накручені резинки з лівого стовпчика. Беремо знов пару зелених резинок, скидуємо нижні з лівого та правого стовпчика. Беремо одну, прокручуємо її в два оберта і скидуємо всі резинки, які у нас є. Переносимо резинки з лівого на правий стовпчик і шукаємо цю тройну петлю і її накидаємо на лівий стовпчик. Беремо одну білу, прокручуємо її в два оберта і скидаємо зелені з лівого стовпчика. Беремо одну чорну, прокручуємо в два оберта і скидаємо білі. Ось так. Опускаємо, беремо одну зелену, прокручуємо її в два оберта, скидуємо чорні резинки, опускаємо, беремо одну зелену, прокручуємо її в два оберта і скидуємо нижні. І нижні ще з правого стовпчика. Переносимо резинки з лівого на правий стовпчик, розвертаємо і шукаємо знов цю саму тройну петлю. Ось вона. І її надягаємо на лівий стовпчик.
Ось так. Накидаємо дві зелених резинки, скидаємо нижні з лівого стовпчика, ще беремо пару зелених, накидаємо, скидаємо нижні і опускаємо. Беремо одну, прокручуємо її в два оберта і скидаємо усі резинки. Ось у нас вийшло ще одне око. Беремо ще одну зелену резинку, прокручуємо її в два оберти і скидаємо нижні. Беремо ще одну зелену, прокручуємо її в два оберта і скидаємо нижні. Беремо ще одну, прокручуємо в два оберта і скидаємо нижні. Беремо ще одну, прокручуємо в два оберта і скидаємо нижні. Ще одну, прокручуємо в два оберта і скидаємо нижні. Ще одну, прокручуємо в два оберта і скидаємо нижні. І тепер беремо останню восьму резинку, прокручуємо в два оберта і скидаємо нижні. Тепер беремо нашу застібку і знімаємо на неї резинки. І тепер зачіплюємо з другого кінця. Ось такий у нас вийшов обруч для Барбі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. Пока-пока!